Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Цю пісню, що пролунала у фільмі «В бой идут одни старики», багато хто помилково вважає народною. Насправді ці мелодійні рядки належать перу Михайла Старицького, поета, прозаїка та драматурга.
Існує кілька варіантів історії народження цього романсу. За першим з них Михайло, прийшовши до річки, побачив гарну чорняву дівчину, яка прала білизну і співала. Зачарований юнак запрошує дівчину на побачення. Але вона відмовляється, кажучи, що негоже наймичці гуляти з паном. Від болю нероздільного кохання Михайло пише вірш, який в майбутньому всі запам'ятають під назвою «Виклик». Пізніше видатний композитор Микола Лисенко покладе цей вірш на музику.
Микола Лисенко, відомий український композитор, троюрідний брат митця. Сталося так, що вони виховувалися разом. Справа в тім, що Михайло рано осиротів. 8 років він втратив батька, 12 – матір. Хлопця взяли на виховання в родину композитора. З того часу обидва брати захоплюються українською народною творчістю, відкривають для себе твори українських класиків. Це дитяче захоплення переростає у плідний творчий тандем.
По другій з версій, Михайло та Микола Лисенко закохалися в одну дівчину. Змагаючись за прихильність красуні, Михайло присвячує їй вірш, а Микола пише музику. Так з'явилась їх спільна праця, їх спільний твір. Найправдивішою з версій є наступна. Молодий студент Старицький повертається з Києву до рідних Кліщинців, і там, на вечорниці, він побачив красуню Степаниду. Йому здалося, що це було кохання з першого погляду. Він кличе її на побачення. І от під вербами, під місячним сяйвом він стоїть та чекає на кохану, і в нього народжуються рядки майбутнього чарівного романсу.
Небо глибоке засіяне зорями, що то за Божа краса?
Зірки он миготять попід тополями, так отбиває роса.
Як відомо, Степанида не відповіла на його почуття, тому що вже була заручена. Михайло дуже переживав. І, може, то з туги або розпачу він навіть захворів. Лікувався він у будинку Лисенків, його опікунів. За ним наглядала його троюрідна сестра Софійка. Софія – гарна, караока дівчина, якій не було ще й 16 років. Вони потоваришували. І згодом між молодими спалахнуло кохання. Наші Ромео і Джульєтта, Михайло та Софія, розуміють, що не отримують згоди на своє одруження. Але батьки були мудріші, і вони не стали на заваді коханню. Молодих вінчають, додавши Софійці у метриці 2 роки. Шлюб виявився вдалим, гармонійним, дружним. У Софії та Михайла народжується 5 дітей. Троє з них стають літераторами, як і їх батько.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.
У той час в Україні не було ані професійного театру, ані репертуара для нього. Проте були люди, готові присвятити його створенню життя.
І у той час, коли в Єлісаветграді було створено аматорський театр, який очолював Марко Кропивницький, два брати Лисенко і Старицький в Києві створюють товариство українських сценічних акторів. Михайло Старицький воістину вважається батьком українського театру. Він не лише стояв у витоків, а й утримував власним коштом театр. А сталося це так. Трупа з Єлисаветграду, перебуваючи на гастролях в Києві, зблизились з київським аматорським гуртком, який очолювали Лисенко та Старицький. І виникла ідея створити спільну трупу.
На такой товар и деньги надо страх.
Ну, так это и деньги у меня ж не переводно. Меня весь Крещатик должен.
Розуміючи, що брак грошей заважатиме їм створити професійний театр, вирішують, що театр має очолити людина заможна, адже театр в усі часи потребує неабиякої фінансової підтримки. На думку всіх громадівців, такою людиною був Старицький. І не дивно, адже за очі, а іноді в очі, його називали дворянином. І справді, існує родинна легенда, за якою його коріння сягає часів Рюріковичів. А по другій лінії його родовід бере свій початок від часів Богдана Хмельницького.
Так вы, значит, того.
Не того, не его, не целюрника, сынок.
Для того, щоб театр відбувся, Старицькому довелося продати свій маєток на Поділлі, сухарний завод і виручені 60 тисяч карбованців повністю вкласти у театральну справу.
Главное у человека не деньги, а натурально хворма, ученость. Потому, ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами. Пардон, вверх дыбом.
Але не менш за гроші театру був потрібний репертуар. У той час практично не було українських п'єс, достойних сцени, і це могло привести до розпаду театру. Цього Старицький дозволити не міг. Через це з-під його пера одна за одній виходять п'єси: «Оборона Буші», «Остання ніч», «Не судилось», «Розбите серце», «У темряві».
Але сюжети не так просто народжуються. І автор бере за основу п'єси інших письменників. Драматург використовує раніше непопулярні п'єси, дає їм друге життя. Так з'являється відома всім п'єса «За двома зайцями». Мало хто знає, що на афіші 1883 року було вказано два імені – Михайло Старицький та Іван Нечуй-Левицький. Михайло Петрович володів неймовірним талантом драматурга. Несценічну п'єсу «На кожум'яках», написану Іваном Нечуєм Левицьким ще у 1875 році, Старицькому вдалося зробити популярною і до сьогодні.
Ваша папироска шкварчит?
Это в груди моей шкварчит.
Чего?
От любви.
Пардон.
Тут у меня внутри, Проня Прокоповна, завелся к вам такой стремительный карамболь.
Все это кавалерские насмешки. У вас столько барышень.
Проня Прокоповна, я не оставлю свою душу лишь бы где. Разве там, где ваша душа?
Если б заглянуть вам в душу.
Так вы бы там увидели, что золотыми церковнославянскими буквами написано Проня Прокоповна Серкова. Если б золотой ключ от вашего сердца лежал бы уже в кармане души моего сердца, я бы каждую минуту открывал бы его и смотрел бы.
Смотрел бы.
А, если б это была правда.
В груди моей Везувий так и клокочет.
Через такий спосіб написання, як запозичення сюжетів, Старицький потерпав від нападків критиків, які звинувачували його в плагіаті. Митець боронив своє добре ім'я. Нам відомі випадки, коли він судився з деякими з критиків, намагаючись відстояти своє право на таку творчість, адже він завжди зазначав прізвища тих авторів, твори чиїх переробляв.
Михайло Старицький ввійшов в історію української культури не тільки як драматург, але й як прозаїк і поет. 40 років присвятив він літературі, написавши свій перший вірш у 25, а останній незадовго до смерті. Багато сил письменник поклав у справу розвитку українського театру, але через постійні утиски, заборони, переслідування творчої трупи та сувору цензуру Михайло Старицький вимушений був відійти від театральної роботи. Рятуючись від репресій, він навіть на деякий час від'їжджає з України. Але не працювати він не може, тому митець знаходить себе у літературі. Питання, що стосуються історичного минулого України, турбували письменника ще з молодих років. Певний час він навіть був співробітником історичних архівів та мав доступ до історичних документів. Для свого театру він вже написав історичні драми «Богдан Хмельницький» та «Маруся Богуславка», які з успіхом йшли на сцені. Тепер він пише історичні твори про часи Козаччини, Хмельниччини, деякі з них російськомовні. Це трилогія «Богдан Хмельницький», романи «Оборона Буші» та «Розбійник Кармелюк». Плідна і різнобічна діяльність Михайла Старицького була високо оцінена не тільки українською культурною елітою, а й російською. Його трупа з успіхом виступає у Москві і Петербурзі. 30-ліття літературної громадської діяльності літератора і драматурга було широко відзначено українською і російською інтелігенцією. А Російська академія навіть призначила йому персональну пенсію за літературні твори на рідній мові. Михайло Старицький став одним із організаторів Всеросійського театрального товариства та став почесним членом першого всеросійського з'їзду діячів сцени, у якому взяли участь найвідоміші актори того часу: Володимир Немирович Данченко, Марія Савіна, Марія Єрмолова, Іван Москвін, Олексій Ленський та інші. Життя Михайла Петровича Старицького обірвалося 27 квітня 1904 року. Поховали його у Києві на Байковому кладовищі. Його дружина Софія, яка все життя була йому вірним другом, порадником і редактором, пережила чоловіка майже на 20 років.
За її останнім бажанням її поховали поруч з чоловіком.
Іди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку гай. Іди, кохана, працею зморена, хоч на хвилиноньку.